В аварії у Луцьку постраждали дві жінки. Дерибанили нацпарк. Прокуратура повертає землі Цуманської пущі. Volyn готується до паводку. Які громади під загрозою? Постачали неякісне вугілля у ліцеї. Директора підприємства чекає суд. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. У студії Вікторія Олещенко. Добрий вечір, вельмишановне товариство. Стало відомо про загибель двох воїнів із Ратнівської громади. Загинув сержант Валерій Михалевич, вісімдесят дев'ятого року народження, житель села Кортеліси, який із дві тисячі чотирнадцятого року став на стежку захисту батьківщини. Також у бою поліг старший лейтенант Сергій Гуль, дев'яносто другого року народження, житель селища Ратне. Про час та дату прибуття скорботного кортежу із тілами полеглих героїв повідомлять додатково. Нововолинська громада втратила двох героїв – Івана Єніна та Артема Габера. Серце Івана Єніна вісімдесят другого року народження перестало битися тринадцятого лютого. Він помер у лікарні міста Костопіль Рівненської області. Сім'я Івана переїхала у Нововолинськ із Слов'янська. А чотирнадцятого лютого на Донеччині під час виконання бойового завдання загинув Артем Габер, вісімдесят другого року народження, житель Нововолинська. Інформація щодо прибуття тіл та чину поховання буде згодом. У Рожищенській громаді попрощалися із вірним сином України і мужнім воїном Володимиром Лавренюком із Мильська. Він поліг у бою одинадцятого лютого поблизу населеного пункту Миколаївка Синельниківського району Дніпропетровської області унаслідок удару ворожого безпілотника. На захист України Володимир Лавренюк став у жовтні двадцять четвертого року. Воїн служив старшим водієм відділення інженерних конструкцій сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. На останнє прощання із героєм зійшлися рідні, друзі, сусіди, однокласники, знайомі, з якими зводила воїна мирна стежка його життя. Відспівали п'ятдесятичотирирічного Володимира Лавренюка у місцевому храмі. Потому героя провадили до місця останнього спочинку на сільське кладовище.
Сьогодні, вісімнадцятого лютого, провели в останню путь полеглого героя із міста Каменя-Каширського Романа Климарчука. Нагадаємо, життя бійця обірвалося під час виконання бойового завдання із захисту незалежності України одинадцятого лютого цього року. У Любешівську громаду на вічний спочинок повернувся полеглий герой, який тривалий час вважався зниклим безвісти, Володимир Невірець. Заупокійна служба та чин поховання героя у селі Бірки. Нагадаємо, солдат Володимир Невірець, вісімдесят третього року народження, загинув під час виконання бойового завдання дев'ятого квітня двадцять четвертого року на території Донецької області. Додому, у рідне село Піща Шацької громади, на щиті повернувся герой Валентин Скипальський. Відспівали воїна у храмі ікони Казанської Божої Матері. Нагадаємо, захисник, який із двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року вважався зниклим безвісти, поліг у бою поблизу населеного пункту Нікольський Курської області ер еф. Його тіло ідентифікували за результатами Д Н К-експертизи. Сім місяців вважався зниклим безвісти мешканець села Гішин Ковельської громади солдат Олександр Мацюк, вісімдесят першого року народження, стрілець-помічник гранатометника військової частини А сорок п'ять дев'яносто чотири. Його життя обірвалося тринадцятого липня двадцять п'ятого року унаслідок штурмових дій ворога у районі населеного пункту Комар Волноваського району Донецької області. Прощання із бійцем відбудеться у четвер, дев'ятнадцятого лютого. Поховають захисника на кладовищі села Гішин. Сумна звістка для Княгининівської громади. п'ятнадцятого лютого у госпіталі від отриманих поранень помер житель громади, воїн Збройних сил України Вадим Попко, сімдесят четвертого року народження. Захисник проходив службу на Харківському напрямку у першому Донецькому прикордонному загоні. Прощання із героєм відбудеться завтра о чотирнадцятій годині у Свято-Покровському храмі села Княгининок. На війні з російськими окупантами загинув двадцятип'ятирічний герой з Луцька Ярослав Сачик. Він був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду штурман-льотчика. Капітан Ярослав Сачик поліг сімнадцятого грудня двадцять п'ятого року. На Черкащині екіпаж українського бойового гелікоптера Мі двадцять чотири відбивав ворожу атаку і був збитий. Усі четверо членів екіпажу загинули. Серед них і лучанин Ярослав Сачик. У четвер, дев'ятнадцятого лютого, об одинадцятій годині у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку відбудеться відспівування військовослужбовця.
Поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Понад рік очікування і повернення додому на щиті. У селі Полонка провели в останню дорогу Юрія Кошулинського, воїна, який віддав найцінніше – своє життя до останнього подиху вірний присязі і своєму народові.
Сьогодні громада схилила голови у глибокій скорботі, прощаючись із тим, хто став щитом для всієї країни. У селі Полонка в стінах церкви Різдва Пресвятої Богородиці відбувся чин відспівування загиблого захисника Юрія Кошулинського. Оборонець загинув дванадцятого жовтня минулого року в районі населеного пункту Веселе Курської області. Юрію було п'ятдесят сім років. Близькі друзі та рідні пригадують Юрія з усмішкою, однак очі наповнюються слізьми.
Він був дуже доброю людиною, нікого не обіжав, нікому не сварився, ніколи нічого. Він був дуже-дуже добрий. І як сусідці, я все, як то кажуть, все бачила і все знаю. Він ніколи нікого не обіжав. І на роботу ходив, і все, і дітей глядів, все, все він дуже добрий.
Кожному чим міг сприяв, допомагав, бо тоді такі часи були, черги були великі, коли людям з села приїхати треба було, багато було клопотів. То він завжди, я знаю, допомагав, особисто навіть мені, моїм батькам. Це було дуже приємно.
Також прийшли в останню путь провести героя і колеги. До того, як стати оборонцем нашої країни, Юрій працював агрономом на цукровому заводі. Колеги пригадують його як спеціаліста своєї справи, завжди міг дати пораду та допомогти, розповідає Світлана.
Був у нас такий добросовісний, кінчив, має дві вищі освіти, такий хлопець розумний і разом добросовісний, допомагав. На участки на пробні з ними їздив, як агроном такий був толковий. І економічну щось він освіту кончив вищу ще. Ну, і таке прочитала сьогодні. І бігом, думаю, може, встигну провести.
Був така золота людина, така добра, безподобний. Як сім'янин був хороший, як того. Він ніколи нікому нічого не відказував, ні в чому. Завжди допомагав, як попросиш його. Я не знаю, я, я була просто в шоці, <laughs> як побачила, що, що він загинув, мені ж недобре стало.
Віддати шану прийшов колишній однокласник захисника Іван. Чоловік пригадує за шкільні роки Юрія спокійного та доброго до своїх однокласників. Також з усмішкою пригадує, як вони проводили свої шкільні роки.
Він дуже добрий, тихий, такий спокійний хлопець був, як і в школі, сидів за мною там, на нас через одну парту. Так сказати.
Дуже завжди був такий до всіх уважний. Але саме головне так запам'ятали, що дуже добрий, такий спокійний, як то хлопці вчаться, не вчаться. Кому треба було оцінки, то писали, а кому не треба було, то вони там згуртувалися хлопці, то сіли, грали в карти, знаю, так запам'ятав, той епізод не оглядаюся.
Рядовий Юрій Кошулинський був призваний на військову службу на посаду водія до взводу третьої штурмової роти, але своє життя поклав під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності України. Пішою ходою героя Юрія Кошулинського провели до місцевого кладовища в селі Полонка, де він віднайшов свій вічний спочинок. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. Дорожньо-транспортна пригода із трьох авто на проспекті Відродження у Луцьку. Водії автомобілів зіткнулися на перехресті. Одна із машин вилетіла на кільце. Транспортні засоби отримали значні механічні пошкодження. Також травмувалися двоє учасників Д Т П, їх госпіталізували.
Постраждало двоє жінок. Одна приблизно віком двадцять дев'ять років, за попереднім діагнозом парамедиків отримала перелом гомілки. Інша, віком приблизно тридцять років, за попереднім діагнозом отримала закриту черепно-мозкову травму та струс головного мозку. Обидвом надали необхідну медичну допомогу, після чого у стабільному стані доставили у лікувальний заклад міста.
У селі Любохини палав житловий будинок. Минулої доби рятувальники ліквідовували займання дерев'яного будинку на Ковельщині. Вогонь оперативно приборкали, обійшлося без потерпілих.
Будинок був дерев'яний, і врятувати його від вогню на момент прибуття вже було фактично дуже важко. Був охоплений вогнем. Загалом для ліквідації пожежі залучались підрозділи з Державної служби надзвичайних ситуацій, а також місцевих пожежних команд з трьох сіл.
Водночас вогнеборці застерігають не нехтувати правилами безпеки. Наразі в області спостерігається суттєве збільшення кількості займань. Також пильнуйте про безпеку свою і своїх близьких.
Загалом кількість пожеж складає вже двісті випадків, і на них зареєстровано дев'ять трагічних випадків загибелі людей. Тому ми застерігаємо громадян від безпечного користування з вогнем, закликаємо суворо дотримуватись правил пожежної безпеки при використанні пічного опалення і загалом засобів обігріву і не перевантажувати електричні мережі, слідкувати за справністю приладів та самих електричних мереж в будинках.
Незаконно передали землі природоохоронного парку у комунальну власність. На Волині прокуратура наполягає на поверненні земель Цуманської пущі державі. Зокрема, як з'ясувалося, свого часу місцева влада незаконно розпорядилася територіями.
Прокурори встановили, що на підставі незаконних рішень органів влади та місцевого самоврядування земельні ділянки площею двадцять дев'ять гектарів, які перебували в користуванні національного парку Цуманська пуща, були передані у комунальну власність, а згодом надані сільськогосподарському підприємству для використання як землі сільськогосподарського призначення. Нині, звернувшись до суду, прокурори наполягатимуть про повернення цих земель у державну власність.
Постачали неякісне вугілля у навчальні заклади. На Волині перед судом постане директор приватного підприємства за постачання неякісного товару. За документами возили одне, а на ділі зовсім інше.
Встановлено, що згідно із договорами, укладеними між підприємством та трьома закладами освіти на Волині, підприємство здійснювало постачання вугілля для опалювання ліцеїв. Постачало воно вугілля неналежної якості, а платили за це вугілля заклади освіти як за якісне. У такий спосіб було завдано збитків закладам освіти на півтора мільйони гривень, і за ці незаконні дії директор приватного підприємства тепер відповідатиме перед судом.
Війна навчила нас жити поруч із зброєю, але де межа між фронтом і цивільним життям? Суд поставив крапку у справі лучанина, який зберігав цілий арсенал боєприпасів у своєму гаражі. Та за це чоловік відбувся лише іспитовим терміном. Чи виправдане таке покарання?
Автомат, гранати, міни та гранатомет. І ні, це не склад якогось армійського підрозділу і не трофейний музей. Це вміст звичайного гаража у Луцьку. Саме там ще у вересні минулого року правоохоронці виявили цілий арсенал зброї. Автомат з великою кількістю набоїв, ручний протитанковий гранатомет із боєприпасами, кілька десятків ручних гранат та корпусів різних типів, три комплектні протипіхотні міни, а також сигнальний пістолет із набоями. Усе це сорокавосьмирічний лучанин зберігав у своєму гаражі. За це йому інкримінують незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Та сам підсудний свою провину визнав і цього не заперечував.
Панове судді, вину свою визнаю.
Відомо, що лучанин боронив країну ще з часів антитерористичної операції, продовжив вже і під час повномасштабного вторгнення. Наразі вже як рік демобілізований, має велику кількість подяк та військових заслуг.
Являється інвалідом війни, також, що підтвердиться відповідним поданим документом, який був наданий в судовому засіданні, на утриманні якого перебуває дитина з інвалідністю, також на утриманні якого перебуває інша дитина, при цьому має постійне місце проживання, виключно позитивно характеризується за своїм місцем проживання в місті Луцьку. При цьому нагороджив, нагороджувався різного роду подяками під час участі збройної відсічі територіальної агресії Російської Федерації проти України, при цьому отримано ряд нагород та подяк.
Чоловік ніколи судимостей не мав, а сама зброя та боєприпаси були привезені ним з зони бойових дій. До речі, серед вилученого була і трофейна зброя.
В квітні минулого року отримали поранення, так я розумію?
Так точно. В квітні минулого населений пункт Очеретино.
У вас такий поважний шлях воєнний. А яка необхідність в гаражі, така кількість боєкомплектів? Гранати, міни, патрони.
Правосудді з... Ну,
Ну, якщо бажаєте, ще раз кажу, ви вправі не давати пояснення і відповідати на це питання.
ні.
Ми рішення приймемо і так.
Ну, зброя трофейна, зброя вся трофейна, це вже це сто процентів. Я її не продавав, не купляв, не продавав, просто я як ото звільнився, приїхав, кинув то трофейне. Ну, на всякий випадок, я не знаю, що завтра буде. І все.
Втім, за санкцією статті за незаконне зберігання такої кількості зброї передбачено до семи років позбавлення волі. Та місцева Феміда врахувала щире каяття, відсутність судимостей та військове минуле підсудного. У підсумку два роки іспитового строку. Та наскільки це правильно? Україні, де через війну зброї стає дедалі більше, а її витік у цивільне життя – реальна проблема. Бо якщо автомат, гранати, міни та гранатомет у гаражі – це лише умовний термін, то де межа допустимого і хто нестиме відповідальність, якщо такий реквізит одного дня опиниться не серед речових доказів, а, скажімо, спрацює десь на вулиці. Достатньо згадати події на вулиці Ковальській влітку двадцять четвертого, де під час побутового конфлікту чоловік жбурнув гранату, в результаті чого постраждали п'ятеро людей. То надалі це питання вже до прокуратури, чи мають вони в планах оскаржувати вирок в апеляції. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Опади, промерзлий ґрунт і різке потепління можуть спричинити підтоплення на Волині. Які райони під загрозою та як до перших паводків готуються спеціальні служби та рятувальники, розповість моя колега.
Цього року зима на Волині видалась суворою. Морози були особливо тривалими, водойми вкрились товстим шаром льоду та накопичились значні снігові маси. А через різке потепління й промерзання ґрунту до двадцяти сантиметрів це може спричинити весняне підтоплення в окремих громадах Волині, кажуть у водних ресурсах.
Ну, під загрозою на сьогодні, якщо казати по територіальних громадах, то вже більш так прив'язка йде до територій, значить, найбільше навантаження несе Заболотівська територіальна громада, Ратнівська, Заручинська, Любешівська територіальна, територіальна громада. От в основному ці якраз це колишній Ратнівський і Любешівський райони.
Наразі в обласній адміністрації проводять наради щодо підготовки до пропуску весняних вод, але громади, які часто стикаються з паводками, теж готуються до цього заздалегідь.
Ми готові до того, тому що основні е, ці канали вони очищені для того, щоб це е, проходила вода стічна. Це основне у нас е, це декілька каналів і річка Вижівка. Але на сьогоднішній день вона е, в берегах, і тому е, запаси вона нижче рівня двадцять три сантиметри. І тому по аналізу так показує, що не буде такого в цьому році. Навпаки, не вистачає води в колодцях.
Камінь-Каширськ знаходиться у болотистому районі. Кожен рік тут працюють над тим, щоб не було критичних ситуацій. Проте цього року, проаналізувавши стан місцевості, кажуть, що критичної ситуації немає, але все одно на поготові.
Я думаю, що не буде, враховуючи, що літо було дуже посушливе, осінь теж була суха. У нас е, річка Турія, е, через яку я їжджу, вона десь е, ну, ще там метр півтора е, не в руслі, ще й в такому серйозному руслі сидить. Тож ми працюємо із е, водним господарством на рахунок того, щоб проплатити електроенергію, де, ну, в випадку чого, щоб вони могли викачувати, запустити всі свої насоси.
Затоплені поля, будинки та дороги. Такі наслідки повеней громади Волині були в попередні роки. Цей рік, за спостереженнями, також може стати не винятком. Проте через попередні посухи минулого року та зниження рівня підземних вод катастрофічних наслідків наразі не очікується.
Буде розставання йти, то вона частина води буде просочуватися в нижній ґрунт, тобто живити ґрунтові води і підземні води. Ну, тобто ще страшної картини немає.
У дві тисячі двадцять другому році паводок на Волині розпочався ще в грудні, у дві тисячі двадцять третьому – навесні. Тоді було підтоплено близько вісімнадцять тисяч гектарів сільськогосподарських угідь та присадибних ділянок. У дві тисячі двадцять четвертому році ситуація повторилась, тож цього року фахівці заздалегідь готуються до можливих паводків.
Ми підготували тридцять п'ять насосних станцій, тобто підремонтували двигуни, от, налаштували їх. В Волинській області побудовано триста шістдесят кілометрів дамб. От. А якщо казати про канали, то вісімнадцять з половиною тисяч кілометрів каналів.
Водні служби працюють над тим, щоб не допустити надзвичайної ситуації. Водночас ускладнити ситуацію можуть знеструмлення, зупинка роботи гідротехнічних споруд, руйнування дамб і загат бобрами, а також недочищені кювети та водостоки. Наразі питання перебуває на контролі. Водночас фахівці наголошують, розвиток паводкової ситуації може бути різним. Усе залежить від інтенсивності опадів надалі та температурного режиму. Тож до можливих надзвичайних ситуацій готуються рятувальники.
Е, У разі потреби надання допомоги населенню, чи то підтоплення, чи то е, паводкових вод, якщо це буде загрожувати їхній нормальній життєдіяльності, наша служба обов'язково буде реагувати. І готові до цього, можна сказати, ми уже, тобто наші пожежно-рятувальні підрозділи, відповідна техніка, насосне обладнання, інженерне обладнання. Ми готові будемо застосовувати, якщо в цьому буде реальна потреба.
Хоча робити прогнози ще зарано, наповненість річок наразі становить близько шістдесяти п'яти відсотків, що може полегшити ситуацію і зменшити ризик значних підтоплень. Фахівці та рятувальники закликають жителів громад стежити за офіційними повідомленнями і не ігнорувати попередження. Своєчасна підготовка та злагоджені дії служб мають допомогти мінімізувати наслідки весняних вод. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Коли громада працює, це відчувають на передовій. Луцьк вкотре відправляє військовим техніку та засоби, які потрібні щодня. Від автомобілів до дронів і систем зв'язку. Цього разу допомогу повезли особисто міський голова, депутати і ветерани.
Пікапи, дрони, генератори та системи зв'язку. Луцька громада знову відправила на фронт велику партію допомоги. Міський голова Ігор Поліщук разом із депутатами та ветеранами війни особисто вирушили на схід, щоб передати чергову партію допомоги для українських захисників. У вантажі усе необхідне на передовій.
Підготували чергову партію допомоги від нашої Луцької громади для військових на суму майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Три автомобілі, пікапи Mitsubishi ел двісті, сорок мавіків, еф пі ві-дрони, реби, зарядні станції, генератори, рації, інше обладнання, яке необхідне нашим військовим для виконання бойових завдань. Переважно це чотирнадцята, сорок третя бригада, сота бригада, наша бригада «Любар» та окремі інші частини. Куп'янський напрямок, Покровський напрямок, напрямок Торецька-Костянтинівки, фактично вже Краматорський напрямок. Такі, такі напрямки будемо доставляти допомогу.
Загальна вартість допомоги майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Від початку повномасштабної війни Луцька громада системно закуповує техніку для військових і реагує на їхні запити. Бо кожен переданий дрон, автомобіль чи генератор – це шанс зберегти життя і виконати завдання.
Дякуємо платникам податків за те, що маємо можливість підтримувати і допомагати нашим військовим. І дякуємо нашим військовим за те, що вони в надзвичайно складних умовах виконують бойові завдання і захищають Україну.
Мирослава Сябер, телеканал Аверс.
У Луцьку знову стартували дитячі змагання за програмою світової легкої атлетики. Цьогоріч участь у них беруть майже два десятки команд із навчальних закладів громади. За перебігом змагань спостерігала Ольга Яцюк.
Уже вдруге в Луцьку відбуваються фізкультурно-оздоровчі змагання за програмою дитячої легкої атлетики. сімнадцятого лютого у спорткомплексі Волинського національного університету імені Лесі Українки стартував другий етап серед учнів третіх-четвертих класів. Діти із захопленням беруть участь у таких змаганнях, тож конкуренція за місце у збірній ліцею доволі висока, зізнається вчителька фізичної культури двадцять п'ятого ліцею Леся Марчук.
З захватом беруть участь, вони хочуть на даний момент, що це такий вік, там, де діти хочуть займатися і розвиватися. Ми відбирали на уроки фізичної культури треті-четверті класи, і так ми будемо боротися за перемогу.
Програма включає шість видів випробувань – човникову естафету, два види метань, стрибки у довжину, а також спортивні естафети «Формула один» та гонка на витривалість. У першому забігу човникової естафети лідирували учні Луцького ліцею номер двадцять один. Серед учасників команди чимало дітей займаються спортом і вважають його важливою частиною свого життя.
Перша естафета в нас була човникова. Я була перший раз, мене вибрали і нам вдалося виграти.
Скажи, чи подобаються такі змагання?
Мені дуже подобається, бо я люблю вигравати.
А взагалі, чи займаєшся якимось спортом?
Я займалася сім років художньою гімнастикою. Спорт дуже важливий, бо якщо ми не будемо займатися, ми будемо частіше хворіти.
Біг на швидкість, подолання перешкод, точність передачі естафети – кожна секунда може стати вирішальною у боротьбі за перемогу. Вдруге бере участь у таких змаганнях четвертокласник Ярослав Гречко. Для хлопців вони не складні, адже кілька років займаються легкою атлетикою.
Я представляю тридцять другу школу Заборський ліцей. Я вже вдруге на змаганнях, і е, наша команда буде змагатися у шести різних важких видах. Кожний учасник цих змагань викладається на максимум, щоб виграти. На мою думку, сама складна естафета буде Формула один.
Загалом за першість змагаються дев'ятнадцять команд ліцеїв та гімназій Луцької територіальної громади. Учасників розподілили на дві підгрупи, а переможці зустрінуться у фіналі уже у квітні.
Ми розбили школи на дві групи, тому що в одних школах є більша кількість учнів, в других менша. Потім переможці перше, друге, третє з кожної групи буде приймати участь у квітні у фіналі.
Як зізнається Володимир Яловик, минулого року в одній із вікових груп волинські школярі стали чемпіонами всеукраїнського етапу.
В минулому році приймали в всеукраїнському рівні, і команда Підгайці шостий-сьомий класи зайняла перше місце на Україні. Дякуємо за співпрацю із фондом «Тільки разом». Дякуємо Волинському національному університету, департаменту молоді і спорту міста Луцька за надання можливості проведення таких змагань у нас в Луцьку.
Вдруге у Луцьку відбуваються змагання з легкої атлетики серед учнів шкіл Луцької громади. Відбуваються вони за підтримки фонду Ігоря Палиця «Тільки разом». І ми бачимо затребуваність таких змагань і велику кількість учнів, які Можуть і дійсно бажають захистити честь школи, показуючи свої спортивні здібності.
За підсумками змагань у різних видах в двох підгрупах перемогу вибороли школярі Луцького ліцею номер чотирнадцять. Друге місце здобула збірна Луцького ліцею номер двадцять сім, а замкнули трійку сильніших представники двадцять п'ятого ліцею. Ольга Яцюк, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
То усі новини, ну а журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. І якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося.